Російська пропагандистська машина усіляко замовчує приниження Чорноморського флоту РФ, яке нещодавно сталося в окупованій Феодосії. Проте в країні-агресорці оголосили у федеральний розшук командувача повітряних сил ЗСУ Миколу Олещука. На секундочку, за звинуваченням у тероризмі. Залишки Новочеркаська знайшли біля гастронома. Сталося це після влучного авіаудару по великому десантному кораблю «Новочеркаськ», який був пришвартований у Феодосії. Пропагандистка Сімоньян відреагувала на це дуже роздратовано. «И это оскорбление на общий счет запишем», у розпачі заявила вона. Проте Міністерство нападіння Російської Федерації, повідомляючи цю новину, зазначило, що великий десантний корабель просто зазнав ушкоджень. До такої запеклої боротьби за інформаційну живучість російських кораблів за 22 місяці повномасштабного вторгнення всі вже звикли. А почалась вона ще й з крейсера «Москва» і успішно триває донині. Насправді, навіть телеграм-канал «Вісті Крим» опублікував, а потім видалив відео про наслідки вибуху Феодосії. Але відео зберіглось в архівах. На одному із кадрів показано шматок обшивки корабля розміром 2 на 2 метри, який знаходиться поруч із місцевим гастрономом «Морський», який розташований за 650 метрів від місця удару по кораблю. Ще один кадр сюжету, на якому показані уламки, знятий біля входу в порт за 360 метрів від епіцентру вибуху. Крім решти, цей успіх України визначний ще тим, що саме таким чином Чорноморський флот РФ поступово переходить із надводного у підводне положення. Великий десантний корабель «Новочеркаськ» проекту 775 був дуже важливим і потрібним кораблем у складі Чорноморського флоту країни-агресорки. Повноцінно замінити такі втрати у окупантів зараз немає чим, а таких кораблів залишається все менше і менше. Великий десантний корабель росіянами зазвичай використовувався для транспортування військової техніки, боєприпасів та особового складу. Повноцінно замінити таку втрату у окупантів немає чим, а таких кораблів стає все менше і менше. Бо зазвичай великий десантний корабель використовується їми для транспортування воєнної техніки, боєприпасів та особового складу. А з кожною втратою кораблів подібного типу порушуються дуже важливі логістичні ланцюжки. Удар ЗСУ по російському військовому кораблю Феодосії став ще одним підтвердженням того, що ситуація у війні поступово розвивається на користь України. Про це заявив міністр оборони Великої Британії Грант Шепс.
За останні 4 місяці знищено 20% Чорноморського флоту Росії. Її домінування у Чорному морі тепер поставлене під сумнів. І нова коаліція морських можливостей, очолювана Великою Британією та Норвегією, допомагає гарантувати перемогу Україні на морі, зазначив Шепс. Хто б міг подумати, що Україна зможе завдавати такої шкоди потужному флоту країни-агресорки. Але, як ми бачимо, технології змінюють хід війни прямо у її процесі. Отже, демілітаризація Чорноморського флоту Російської Федерації триває. Далі буде. Друзі, а ми разом з вами продовжуємо нашу спільну інформаційну боротьбу. Тримайте розум холодним, а критичне мислення у стані повної бойової готовності. З вами була Контрпропаганда. Побачимось.